Гарпалеоне. Третя частина. Радий з тобою познайомитися, сказав лев. Дуже хотів би стати твоїм приятелем. А чого ж? Ти мені до пари, відповів на те віслюк. Ідуть уже вони вдвох, аж дивляться, перед ними річка. Ото лихо, сказав лев, наїжившись, доведеться добре намочити шкуру. Пхе, дурниці, мовив віслюк, тільки блохи бояться води. Лев як рикне та з розгону і шубовснув у річку. А віслюк забрів у воду звільна, як і завжди, коли переходив мілкі потічки. Проте він храбрував, доки ступав по твердому дні. А коли воно невдовзі чомусь зникло, віслюк налякався, задер голову і швидко забрьохав копитами у воді. Але це мало зарадило лихові, і він, то поринаючи, то знову виринаючи, ледве сунувся через річку. Тим часом лев давно вже вийшов на берег, обтруснувся і розгублено дивився, як брьохається ще десь там аж серед річки його новий приятель. Аж ось віслюк, ледь знемігшись, дістався таки на берег. Він без угаву сопів, хропів, чмихав, кашляв і чхав. Що сталося? Питає лев. Ти ж казав, що плавати для тебе дрібничка. Я й зараз кажу те саме, відповів Гарпалеоне. Та бач, я помітив у річці рибину і зачепив її хвостом, щоб пригостити тебе за обідом. І де ж та рибина? Спитав лев. Та я коло берега вже роздивився, що то щука, а вони кістляві, і я викинув її. Пообсихали трохи приятелі і пішли далі. Ідуть, ідуть, аж бачать, просто перед ними височенький мур. Підійшов лев, напружився і перескочив його. А віслюк спочатку став на мур передніми ногами, тоді відштовхнувся задніми та й зачепився черевом. Там і повис.